Добрий день, діти! Як ви здогадалися, ми з вами сьогодні знову у місті Звукограй, де будемо грати із звуками і знайомитися із буквами. А зараз ми з вами потрапили якраз на сніданок у місті. Разом із жителями міста місимо тісто. Покладіть язичок на нижню губку, а верхньою губкою поплескайте язичок, вимовляючи пя-пя-пя. Виконуємо вправу підрахунок до п'яти. Приготувалися, почали. Із тіста нажарили солодкі млинці. Вправа млинці. Покладіть язичок на нижню губу і тримайте язик в цьому положенні підрахунок до п'яти. Приготувалися, почали. Млинці намазали смачним малиновим варенням. Вам потрібно, діти, облизати свої губи. Приготувалися, почали. І запити млинці чаєм із чашки. Для цього вам потрібно відкрити ротик, витягнути широкий язичок і закрити ним верхню губу, утримувати в такому положенні язик підрахунок до п'яти. Вправа кішечка. Потрібно відкрити ротик, кінчиком язика зачепити за нижні зубки і вигнути спинку язика. У вас вийде кішечка. Кошенята дуже люблять пити молоко, а молоком можна запивати млинці. Діти, а який перший звук у слові молоко і млинці? Так, це звук М. І ми сьогодні з ним будемо знайомитися. А ось і будиночок звука М. Уважно подивіться на номер будиночка. Що ви бачите? Так, ви бачите синю смужку. Це позначка приголосного звука. Ви, звичайно, пам'ятаєте, що звук ми чуємо, звуки ми говоримо.
Ви тільки подивіться на губи. Для того, щоб вимовити звук М, губи змикаються, і повітрю важко вийти назовні із ротика, тому воно проривається між губ, виходить звук М. Коли повітря зустрічає перешкоди на своєму шляху для того, щоб вийти із ротика, то тоді цей звук називається приголосний. А приголосні звуки і звук М ми будемо позначати коротенькою синьою смужкою. А на письмі звук М можна зобразити буквою М великою і М маленькою. Діти, скажіть, будь ласка, на який предмет схожа літера М? Буква М схожа на монстрика. Буква М схожа на пальці рук, які торкаються один одного. Буква М схожа на гойдалку. Буква М, буква М схожа на двох подружок, які взялися за руки. Буква М схожа на горб у верблюда. А це хто? Та це ж корова. А що ж вона вимовляє? Назвіть букви. Так, вона вимовляє М, М, М. А що зараз каже корова? Так, вона каже М, У. Прочитайте, як будуть звучати разом ці звуки? Звичайно, му. У вас вийшло маленьке слово му. А слова ми з вами домовлялися позначати чорною смужкою. Діти, прочитайте, яке слово тут написано. Так, тут написано слово му. А тепер давайте виконаємо його звукову схему. Який перший звук у слові му? Так, це звук М, і він приголосний звук. Який другий звук у слові му? Звичайно, це У, і він голосний звук. А скільки всього звуків у слові му? Так, разом два звука. Мама годує малюка. А що мама малюку каже? Прочитайте. Мама каже слово ам. Діти, давайте виконаємо звуковий аналіз слова ам.
Перший звук у слові – це звук А, він голосний. Другий звук у слові – це звук М, він приголосний звук. А скільки всього звуків разом у слові? Так, два звука. Порахуйте, будь ласка, скільки букв М заховалось за листочками? Ви праві. Шість букв М було за листочками. А зараз знайдіть слова, які починаються на звук М на цьому малюнку. Які ви уважні! Це слово морозиво, море. Михайлик хоче придбати предмети, назва яких починається на звук М. А Тома хоче придбати предмети, у назві яких звук М знаходиться всередині слова. Давайте їм допоможемо. Перший предмет на верхній поличці – це малина, яку купив Михайлик. Другий товар – це морозиво. І теж купив Михайлик. Ще Михайлик купив іграшку мишку. І, звичайно, придбав машину. І ще склав у кошик моркву. Для своєї сестрички купив мавпочку. А ще Михайлик придбав м'ячик. Тома склала у кошик лимон, помаду, шампунь, сумку, лампу. Ви тільки подивіться, яку букву вам нагадує цей лабіринт? Так, це буква М, і по ньому мишеня хоче добратися до молока і не потрапити у мишоловку. А ось і безпечна дорога по лабіринту для мишеняти. Діти, а давайте спробуємо викласти букву М з різних матеріалів. Ви тільки подивіться, її можна викласти із шарфа і навіть викласти із гудзиків.
Викласти букву М із цукерок або печива. Дуже цікава буква М вийде із мушлі, із перця або із овочів, моркви, огірка і спаржі. А коли будете писати букву М, пам'ятайте, що вона складається з декількох елементів. Це рівні палички, ніжки букви М. Потім дві палички навскоси торкаються одна одну, це серединка буква М. І коли з'єднати ці деталі разом, то у вас вийде дуже гарна буква М. Ви сьогодні познайомилися із буквою М. Наша зустріч дійшла кінця. До побачення!